Дня, вас вітає компанія по утепленню будинку рідким пінопластом. Черговий будинок, місто Коростишів. Ось так проходить процес заповнення рідким пінопластом пустот. Пустоти даного будинку складають 14-16 см. Під вікнами пустот немає, угли без пустот. До речі, де нема пустот, кути і під вікнами цегла стоїть мокра. Точка роси здвинута. Цегла мокра. Після утеплення таким пінопластом стіни перестануть набирати вологу на себе, повисихають і будуть тримати тепло. В даному будинку енергоефективність підніметься на відсотків 30. До того ми ще будемо горище утеплювати, ще піднімемо на відсотків 20, і тому вийде відсотків 50 енергоефективність цього будинку. Чого я так говорю? Тому що багато замовників у нас було, які ми робили горище і стіни. І по відгукам замовників йде менше дров, газу в два рази після утеплення рідким пінопластом. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Надаємо письмову гарантію. Працюємо понад 19 років. За цей час утеплили безліч будинків по цим всім областям. Нас знають, нам довіряють, є багато відгуків позитивних. Кому потрібно, звертайтесь, телефон 0675022305. Завжди радий вам допомогти.